Ну що, что-то типа какой-то обед. І так, зварив яйця, зараз робимо бутербродик. М'ясо варене, помідора домашня, отаку от якусь сирну намазку взяв. Зараз щось ми замутимо. Таку цього сиру. Сюди на хлібчик. Тепер наверх беремо отаке от м'ясо варене. Раз. І два. Далі наверх помідорку, я вже її присолив. І давайте обідати. Всім смачного. З вареним м'ясом мені подобається набагато більше, ніж з якоюсь ковбасою. У нього є якийсь такий свій присмак. І ще такі от варені яйця. До речі, як у вас називаються ці яйця, що всередині жовток рідкий? Я їх називаю тикачі. У мене в селі так само кажуть. Все супер просто і супер смачно. Я буду обідати далі. Вам всім смачного і гарного дня.